На знімку ми бачимо панораму історичного середмістя Чернівців, яке добре проглядається зі східних схилів Винної або Виноградної гори. Архітектурна забудова міста виникла в основному в середині 18-го, початку 19 століття і під час входження краю до складу Австро-Угорської імперії. Переважно ми бачимо двох-трьохповерхову забудову житлового громадського призначення, яка потопає в парках і садах, надзвичайно багато зелені. За науковими дослідженнями історико-архітектурного опорного плану міста, історичне середмістя характеризується як нерегулярна центрична система розпланування ландшафтного типу надзвичайно високим мистецьким потенціалом. Цей мистецький потенціал став можливий також завдяки природним ландшафтним особливостям місцевості, які задають можливість на цікавому рельєфу розташовувати надзвичайно цікаву нашу історичну забудову. І на знімку ми також бачимо ряд домінуючим в середовищі куполи і вежі нашої сакральної архітектури, оскільки саме забудова, духовна, скажімо, складова забудови була надзвичайно важливою на той період будівництва і стала домінуючою в містобудівному ландшафті. Це надзвичайно цікаво навіть і на сьогодні, оскільки релігійна толерантність є основною чи була основною на момент формування забудови Чернівців.